Біда у фермера пальцем тикать, їхать по дорозі, носа задерти. О, які поля погані, о, як же ж воно в них, о, що ж вона там матиме, що ж воно в неї вродить. Деякі хлопці казали, що тут у мене стадіон. Ну, в принципі, стадіон так стадіон. Ох і вонючий, йо, той аміак.
Яка бочка коричнева.
Коротше, КАС тридцять два, Черкаси Азот. На сьогоднішній день у нас по місту шістнадцять з половиною тисяч тонна, плюс доставка. Оце таке. Працюємо і все виходить. Заправка пару хвилин. Фу, блін, а вонючий капець. Оце ядрений КАС. Настоящий, не то, що ми брали. Не будемо казати де. Коротше, кузов, мабуть, згниє у нас на Мазові. Надо його мить буде крепко і красить. Причому скоро. Все, буквально менше хвилинки і в нас вже заправлена бочка чотириста літрів касу. Вносимо під тиском чотири бара. Тут у нас манометрик стоїть чудовий і він все показує. Насос включив і він гане, жене туди прямо до самої КРНки. КРНочка наша на вісім рядочків. А ну включи, покажи, як воно працює. Так, народ, дивимося. Да, давай. І пішло, красота. Отак працює система підживки в нас. Бачите, все чітко. Обидві сторони виливають. Все, все супер, отлично. КАС тридцять два бомбезної якості. Дивіться, один прохід КРНки, як міняє кардинально картинку міждурядки. Тут де-не-де березка, де-не-де соняшник недобитий гербіцидом, е, амброзія, ось так вона, бачите, красиво тут прижилася собі, ударена гербіцидиком, але сидить і не сохне. Соняшник, соняшник, точка росту вмерла, в принципі, то йому вже труба. Лободі труба, теж спрацювало ідеально. Ну, а березка де-не-де іще, в принципі, показує признаки життя, ознаки. Ну і такий фон е, зеленкуватий по міжрядки. Візуально все видно, додати нічого. Злаки де-не-де сидять. Ось, наприклад, оцей, дивіться, свіженький. Можна сказати, що його гербіцид взагалі не тронув. Хоча сусідні всі, бачите, красиво так пофенделив, погасив повністю під ноль.
Технологія тут недорога, Мілафорт плюс Пеламіс. Ціна питання в районі чотириста п'ятдесят, ну тут трошки дорожче, бо ми брали вищу норму, в районі там чотириста вісімдесят до п'ятисот гривень на один гектар. Так, ще дуже цікава штука. Дивіться, Пріма погасила березку. Та й доволі, довольно класно. Обично після всіх бур'янів, які ми закрили гербіцидом, остається тільки березка. Її так було, буває багато, що вона просто засновує всі між, всю міждурядку і робить зелений фон. Ну а тут, як бачите, спрацював класно гербіцид. В цьому році, як показує практика, треба було працювати максимальними нормами, давати, якщо це Пріма не нуль п'ять, а нуль шість, якщо це Мілагро чи Мілафорт, літра двісті, якщо не помиляюсь, на один гектар. Тобто старатися давати максимальні, максимальні дози, і тоді воно б все пішло б як треба. Ну тут, як бачите, я дав максималочку, то результат очевидний, результат прекрасний. Але ж друга хвиля бур'янів, таких як оця амброзія, ми вже з нею нічого не зробимо. Кроме як механічної прополки, тут більше варіантів і способів боротьби нема ніяких. Ну, я думаю, що хлопці ми не ледачі рукасті. Каренка зробить свою роботу, вже з гектарів шість він засмалив. Це він тут буквально годинки півтори працює з заправками, то це, це вже добре. До речі, друзі, зверніть увагу, щоб наш кас не випаровувався, як ми робимо загортання нашого міжряддя. От дивіться, як воно виходить класно. Тут якраз долото прорізало, вилило кас на обидві сторони, на ліву і на праву, а бритви наші загорнули оцю ямку, оцю борозду. І таким чином у нас буде, скажімо так, вологий ґрунт там, де знаходиться наше добриво. І відповідно коренева система кукурудзки повинна дотягтись до нього і його нормально сприймати. Оце дуже-дуже важливий момент, тому що багато хто робить по-своєму, так як, ну, по старинки, зафенделюють долото, воно розриває канаву, таку тут на обидва, на обидва боки, і наш кас лежить практично е, зверху. Тобто він, ну, вроді би в ямці, але він зверху. Звичайно, що при температурі е, на дворі там двадцять п'ять тридцять градусів він буде частково випаровуватися і таким чином втрачатиметься азот. А, ж, а цього допускати не можна. Тому, друзі, от ми вийшли з ситуації таким чином, ми зразу загортаємо наші міжряддя. Бачите, як класно виходить. Фактично у нас рівнесенька, рівнесенька грядочка. Немає таких канав ніяких. А кас наш лежить на глибині дванадцять чотирнадцять сантиметрів. І дивіться, як класно. Прямо в вологій землі. Дивіться, бачите? Земля мокра, тут земелька мокра. І наш кас буде доступний для кукурузки. Ось що він, аж на глибині десять-дванадцять сантиметрів.
І все, і коренева система дотягнеться, а якщо ще пройде хороший дощик, так то взагалі буде Макс Бет. Ми робимо так і ділимося з вами досвідом. На жаль, у нашого народу такий менталітет, якщо сусід тоне або в нього якась біда, то замість того, щоб допомогти, тільки радуються. Ну, ми не такі, слава Богу, виховання в нас зовсім інше. І мій колектив при першій нагоді, при першій, при першому проханні е, вирішив разом, ми разом сіли і рішили помогти, витягти всі поля, які проблемні. Тим більше наш товариш нам допомагав і не один рік, і не один раз, то треба і нам, в принципі, піти на зустріч. Складно, не складно. Хлопцям важче, ті, що там напередку, набагато важче. Тому, друзі, руку допомоги завжди потрібно протягувати. Тим більше своїм колегам, своїм друзям, знайомим, які в цьому нуждаються. Оце таке. Такий в мене, друзі, посил. А не так, знаєте, от біда у фермера, пальцем тикать, їхать по дорозі, носа задерти. О, які поля погані, о, як же ж воно в них, о, що ж вона там матиме, що ж воно в неї вроде. Та вроде, вісімдесят вроде, вісімдесят, витягнемо і на сто. Питання в тому, наскільки готовий хазяїн вкидати сюди кошти. А техніка, технологія, вона вже давним-давно придумана. Це не велосипед винаходить. Дать азоту, дать по листку мікроелементів і ждать доща. Пройде дощ, кукурудза піде рости. Це така, вроді би, казалось би, не дуже й пластична культура, але пластична. Азот її витягує і дуже здорово. Та ж сама ситуація і з пшеницею. У людей воно осінню така була погана, така херова пшениця. Дали азоту, підтягли мікроелементами, і вже пшениця зовсім як небо і земля, зовсім інша. І буде показувати хороший результат. Оце так само і з кукурудзою, і з соняшником, з усіма культурами. Не існує такої ситуації, з якої би не було б виходу. Навіть завжди є три виходи, мінімум три. Або покращить, або оставить все як є, або взагалі в цю ситуацію не вникати. <laughs> Оце вам так. Ну, наш, наш вибір все-таки ми обираємо складніший шлях, стараємося покращити ситуацію, виправити всі помилки, от, і вийти на чудовий позитивний результат. Я думаю, у нас це все вийде. Головне, щоб не опускалися руки і завжди допомагали один одному. Тому що, не понаслишки скажу, у кожного з нас, у кожного з нас були складні ситуації. І завжди треба згадувати е, ті початки або ті начала, з яких ми е, стартували. Що не було нічого, ні техніки, ні складів, абсолютно. Хтось поміг, хтось поміг порадою, хтось поміг фінансам, хтось фінансами, хтось технікою. І в результаті потихеньку, помаленьку, хто хотів, той добився якогось в житті успіху. Е, людей, які нам допомагали, не потрібно забувати, а потрібно завжди пам'ятати добро. Оце такий принцип в моєму ділі. До мене звернулась людина, я допомагаю. Чи є гроші, чи немає. Ну, оце отак. Оце отак, друзі.
Звісно, набагато легше їздити і дивитися і ждати, поки е, фермер упаде, поки в нього все там загнеться, поки все розсипеться, розвалиться, а потім зібрати його остатки землі і панувати. Ну, такого ж теж в житті, знаєте, воно ж буває бумерангом відбувається. Сьогодні ти, а завтра тебе, і таке буває. Тому про це треба завжди пам'ятати і бути е, завжди людиною, людиною в будь-яких ситуаціях, нормальною людиною. Не все в цьому житті вирішують гроші, друзі. Не все, абсолютно. І це вже, знаєте, хто мудрий, хто з розумом дружить, той це розуміє дуже глибоко. А хто поверхносно думає, що за бабки можна все в житті рішати, то я вам скажу, абсолютно не все. Абсолютно. На фронті зараз хлопці є такі, що із грошима, із великими, але воюють. І так само, так само в небезпеці, як і ті, хто і без грошей, нема абсолютно ніякої різниці. Та й кожен із нас. Ніхто ніколи не знає, над як, перед яким камнем споткнеться. Тому, друзі, про це завжди треба пам'ятати. І коли людина просить допомогти, ніколи не відмовляти, якщо ви, звичайно, можете це зробити. Якщо не можете, ну, то вже ж інша ситуація. А якщо можете, треба допомагати. Що я, в принципі, з успіхом і роблю. Витягуємо поле кукурудзи хорошому, хорошій, добрій людині, яка нам в житті допомагала і допомагає і по цей день, чим може. Ну, а ми ж, відповідно, даємо руку допомоги зі своєї сторони. Так що так, добро переможе зло, правда неправду, і все буде Україна. Всім добра, друзі!